Сьогодні перевірка самих незвичайних лайфхаків з TikTok.
Crocodildo penisini, peperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo.
І так, дивимось перший лайфхак. Цей тіктокер показує, що якщо вирити якусь таку яму, построїти механізм, потім ось так оформити ще красивенько, потім наляти води, постріляти, і в нас виходить такий фонтан. Починаємо. Спочатку яму ось цю треба вирити, ось так вниз ще тут. Ну, вроді так, вроді так. І тепер механізм. Дошки, потім ось ця фігня, слизь, механізм. Тут вроді на максимум. Тепер факел, і ось з цієї сторони ще раз. Так, тепер дошки з'єднуємо. О, працює. Так, тепер ще оцей рычажок. Все, стоїть, стоїть, стоїть. Так, тепер дошки з'єднуємо. О, працює. Так, тепер ще оцей рычажок. Все, стоїть, стоїть, стоїть. Тепер ось так хрестик, тут закриваємо. Оп, оформлюємо, ще оформлюємо наш сам фонтан, і вийшло ось так. Вмикаємо. Ем, ну, ну, якась фігня, якщо чесно, вийшла. Секунду, я ще раз передивлюсь. Так, так, так. Я розібрався. Ось тут має бути саме ось ця кераміка. Так, і тепер заливаємо водою і стріляємо, фігачимо туди стрілами різними. А тепер оформляємо це все. І після оформлення у нас вийшов ось такий фонтан, прямо як на відео. Ну майже. А саме прикольне те, що його можна зробити абсолютно будь-якого кольору. От, наприклад, кровавий фонтан. А поки відправляємось далі. Для наступного лайфхаку я не просто так прилетів в це село, адже ми будемо пробувати зробити його набагато багатшим. Він показує, що якщо ми візьмемо таку зелену штуку, поставимо сюди, потім з'єднаємо, і в нас вийде долар. Так, а ну не мішай мені збільшувати твій капітал. Так, це сюди, це сюди. Отак зелений кружочок. І тепер так, хоп. І начебто так. Начебто так, тепер прописуємо ось таку команду. І, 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 і. Ставимо. І зверху ось це, що ми зробили. О, вийшло. І прикольно навіть виглядає. Такий долар лежить собі. Тепер цей житель буде самий багатий в своєму селі. А поки відправляємось до наступного лайфхаку. Він заходить в будинок, перейменовує рамку в рак, рок. І у нього виходить ось така прикольна штука для інструментів. Так, ставимо і перейменовуємо рамку, прям точно як на відео. І, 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 і. І ніху... Я так і думав, суки, з камери.
Ми бачимо, як він ставить Т Н Т, на нього ставить багато різних блоків, вони падають, і в нього відбувається райдужний вибух. Так, давайте спробуємо перевірити це. Ставимо ось так, багато блоків тепер. І ламаємо. Оце все падає. І тепер підпалюємо. І зараз має бути, має бути щось. А нічого не буде, тому що це скам. Фігня якась. Фігня якась. Наступний лайфхак технологічний і виглядає доволі цікаво. Він строїть ось таку конструкцію, заради якої ми зможемо міняти блоки місцями. Думаю, це буде дуже зручно. Риємо яму для цього всього і тепер починаємо строїти. Ось так дошки, тут у нього поршні, тут ще дошки, і тут це, і ще отак проводимо механізм, і факела. Все, вони піднеслись, і тепер ще два поршні. Начебто так. І застроїмо це все дошками, щоб було красиво, і перевіряємо. І все працює, все працює. Так, а якщо поставити пічки, наприклад. З пічками, на жаль, не працює. Працює тільки з такими блоками, як на відео. Або блоки легкі чи що. А сундуки? І сундуки теж не працює. А для наступного лайфхаку ми відправляємось в ад. Автор відео показує, що якщо построїти якийсь такий механізм, то свині в аду будуть продавати все набагато швидше. Тобто вони зразу просто будуть викидати блоки. Тому я теж побудував такий механізм, і ось... Ой, так, тікай звідси, хоп-хоп. І... І щось він ніфіга не кидає, хоча все побудовано так, як на відео, і золото ось так рухається. Можливо, він занадто далеко був, давайте попробуємо ближче. І щось нічого не працює. А далі у нас не те, що лайфхак, а скоріше всього факт, про який мало хто знає у Майнкрафті. Якщо ми візьмемо зламаний щит, то ми можемо його зремонтувати простими дошками. Не знав про цей лайфхак. Ну да, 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 да. Розумію, що це шок інфа, але прийміть її. А далі ми спробуємо політати разом з жителями. У мене тут є ціла траса, прив'язуємо їх і полетіли. Угу. Вони відриваються. Треба спробувати по-іншому. Ось так. Тепер хоп, і полетіли. О, вони летять. Летять. А якщо тепер ось цей фейерверк спробувати. Летять, летять, не відриваються, все працює. Все працює.
Ой. Ну, не зовсім, не зовсім працює. У Майнкрафті є дуже багато різних голов. Голова зомбі, голова ендердракона. Але деколи хочеться надягнути щось зовсім незвичайне. І наступний лайфхак нам покаже, як це зробити.
Brr brr patapim, brr brr patapim.
Автор показує, що якщо вписати команду спеціальну, то ми зможемо надягнути на голову абсолютно будь-який блок. Так, ось так, вписуємо цю команду і спробуємо скло поставити на голову, так як у відео. І, і все працює. Прикольний факт, фіча в Майнкрафті, про яку могли не знати. Відправляємось далі. А далі, можна сказати, цілий автоматичний бур в Майнкрафті за допомогою ось цих мишей. Чи як вони там називаються? Я вже вирив яму, тепер спавнимо дуже багато їх. Ось так. І тепер, так як у відео, кидаємо зілля здоров'я і зілля отруєння. І... і щось... щось не так. Вони просто помирають, ну ще, ще, давай. Щось не так. Ось, тепер все правильно. Потрібно, щоб під ними була не земля, а саме камінь. І тепер кидаємо зілля, і ось зараз вони мають почати бурити. О, все працює. Вони забирають все, залишаючи руди. Ну, майже все. На відео було, звісно, покраще трохи. Ну і ще й тут земля зупинила, звісно. Хороший автоматичний бур в Майнкрафті. А далі автор затверджує, що якщо жителі в Майнкрафті проживуть п'ятдесят днів, то вони просто помирають. Це немов би їхній цикл життя. Перевіримо цей байт, звісно.
Swim, my baby, you're on mine, and I don't know why. Your body feeling fine, can you?
Так, ось цей механізм дебільний, щоб зміна дня і ночі була. Як воно будується, боже. Ну, начебто все працює, начебто все працює. І тепер чекаємо п'ятдесят, п'ятдесят днів. Ну, почекаємо, почекаємо. Ще почекаємо.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Можливо, ви подумаєте, що потрібно було перевіряти теж на телефоні, але це само собою байт, тому що так не працює. Я думаю, це логічно. І в кінці він просто командою вбив усіх мобів навкруги себе. А далі у нас лайфхак про те, як можна дуже швидко получити тризубець. Підемо перевіряти його. І у мене вже є ось цей зомбі з тризубцем. Кидаємо йому мушлю. Кидаємо ще раз мушлю, щось він її не піднімає. Та блін, куди? Та візьми мушлю, та ві... куди ти стріляєш? Ех. Я відправився шукати зомбі, який сам заспавнився з тризубцем. Поки я його шукав, у мене вимкнувся запис. Але я встиг перевірити і знаю, працює цей спосіб чи ні. Але я вам його не скажу.
Перевірте його самі і напишіть в коментарях. На правильні я відповім. А далі у нас не те, що лайфхак, а просто прикольний механізм, який мені сподобався. Я тут щось будував пару тисяч років. Я не знаю, що це так, тому що відео механізму не було. І я пробував якось сам, щоб оця вагонетка стрибала, і воно виходить якось ось так. Не зовсім як на відео, але хоча б щось. І тепер запускаємо туди овечок. Оп. Ой, сідай. Ой, не в ту сторону, не в ту сторону. Оп. Все, поїхала, поїхала. І ще одна, ще одна, ще одна. Та блін. Так. Ще одна, сідай. Оп, поїхали, поїхали, поїхали. Блін, не в ту сторону, куди вони всі їдуть?
Оп. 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 Оп.
Ну, якось так, якось так, якось так воно працює. Не так, як на відео, звісно, прям точ-точ, але хоча б щось. Ось таке відео сьогодні вийшло, така перевірка лайфхаків, фіч, фактів в Майнкрафті. Якщо ви хочете ще одну частину, то напишіть в коментарях, які лайфхаки перевірити ще. А поки всім удачі і всім пока.
Ela vida mortal de boneca bate o da minha para. Ela vida mortal de boneca bate o da minha para. Da minha para.